Найбільший телевізор у світі вже в Україні. Розміри вражають. Діагональ вісімдесят чотири дюйми, вага шістдесят п'ять кілограмів, розділювальна здатність вісім мільйонів пікселів. Це в чотири рази перевищує аналогічний показник сучасних Фул Ейч Ді телевізорів. Презентація дивотехніки від L G Electronics відбулася в одному з магазинів мережі Comfy.
Средняя диагональ телевизора, который востребован у потребителя, э, растет из года в год. В частности, в С- в Соединенных Штатах Америки она приближается к э, пятидесяти дюймам. У нас в стране это чуть больше тридцати двух дюймов.
вісімдесятчотиридюймовий гігант підтримує практично всі технології, які компанія L G використовує у своїх телевізорах.
Разрешение этого телевизора составляет три тысячи восемьсот сорок на две тысячи сто шестьдесят пикселей, что в четыре раза больше, чем разрешение обычного Full эйч ди телевизора. Для такой диагонали экрана это самое оптимальное разрешение для того, чтобы качество изображения было максимально хорошим. В этом телевизоре также применена технология Smart ти ви, то есть телевизор имеет полноценный доступ к сети интернет, у него есть встроенный Wi-Fi, им очень легко и просто управлять с помощью специального пульта Magic Motion.
Надсучасний пульт за принципом комп'ютерної миші дозволяє керувати переглядом. Новинка викликала інтерес серед споживачів, кажуть організатори презентації. Вартість моделі сто сімдесят тисяч гривень.